Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас з вами урок математики. Продовжуємо вивчати нумерацію чисел у межах мільйона. Вітаю вас, мої любі, у світлій затишній оселі. Нехай урок наш для вас буде, як пісня, дзвінкий та веселий. Напишіть каліграфічно число п'ять тисяч сто чотири. Запишіть у зошиті число, класна робота та каліграфічний рядочок п'ять тисяч сто чотири. Нам потрібно з вами розібратися, скільки одиниць кожного розряду в числі дев'яносто вісім тисяч десять, п'ятдесят шість тисяч п'ять та сімнадцять тисяч триста сорок. Розгляньмо міркування. Число дев'яносто вісім тисяч десять п'ятицифрове. Отже, найвищий розряд у ньому п'ятий. Це десятки тисяч. На п'ятому місці справа записана цифра дев'ять. Тобто одиниць п'ятого розряду дев'ять. На четвертому місці записана цифра вісім. Це означає, що число містить вісім одиниць четвертого розряду. На третьому місці цифра нуль. Це означає, що одиниць третього розряду немає. Продовжте, будь ласка, міркування самостійно. Запишіть в зошитах слово «вирази» триста чотири. Розклади на розрядні доданки кожен із чисел. Число десять тисяч п'ятсот шістдесят дев'ять. Ми розкладаємо на такі розрядні доданки. десять тисяч додати п'ятсот, додати шістдесят, додати дев'ять. Наступне число одинадцять тисяч чотириста сім. Ми розкладаємо на такі розрядні доданки. десять тисяч додати одну тисячу, додати чотириста, додати сім. Наступне число у нас п'ятнадцять тисяч триста двадцять. Це число ми розкладаємо на такі розрядні доданки.
десять тисяч додати п'ять тисяч, додати триста, додати двадцять. І останнє число дев'ятнадцять тисяч дев'ять. Ми це число розкладаємо на такі розрядні доданки. десять тисяч додати дев'ять тисяч, додати дев'ять. Запишіть ці вирази у зошит. Наступне число шістнадцять тисяч сімсот вісімдесят дев'ять. Це число ми розкладаємо на розрядні доданки. десять тисяч додати шість тисяч, додати сімсот, додати вісімдесят, додати дев'ять. Наступне число десять тисяч сто один. Це число ми розкладаємо на такі розрядні доданки. десять тисяч додати сто, додати один. І останнє число в цьому, в цій вправі двадцять дві тисячі двісті два. Це число ми розкладаємо на двадцять тисяч, додати дві тисячі, додати двісті, додати два. Напишіть в зошиті математичний диктант. Я вам буду говорити, ви записуйте в зошиті число цифрами. тридцять дві тисячі двадцять, сорок п'ять тисяч сто, шістдесят вісім тисяч триста дев'яносто чотири, дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'ять і останнє триста сім. Перевіряємо. тридцять дві тисячі двадцять, сорок п'ять тисяч сто, шістдесят вісім тисяч триста дев'яносто чотири, дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'ять, триста сім. Переходимо до наступного завдання. Кожний запишіть на окремому аркуші паперу два чотирицифрові та два п'ятицифрові числа словами, як у попередньому завданні. Обміняйтеся аркушами і виконайте завдання. Запишіть число сусіда цифрами. Перевірте одне в одного правильність виконання завдань.
Так як ви зараз сидите вдома на дистанційному навчанні, ви можете це завдання виконати з батьками. Записуємо в зошиті слово рівняння триста сім. Перше рівняння три тисячі триста дорівнює х плюс триста. Це рівняння на додавання. Як знайти невідомий доданок? Правильно. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Чому буде дорівнювати х? Х дорівнює три тисячі триста відняти триста. Х дорівнює три тисячі. Перевіряємо. три тисячі триста – це три тисячі додати триста. Рівняння виконали правильно. Наступне рівняння чотири тисячі двісті один дорівнює чотири тисячі додати х додати один. Як знайти невідомий доданок? Потрібно від суми відняти відомий доданок. Для того, щоб краще було це зробити, ми можемо додати чотири тисячі плюс один або відняти в порядку спадання. Х дорівнює двісті. Підставляємо замість значення х число двісті. чотири тисячі додати двісті додати один дорівнює чотири тисячі двісті один. Рівняння розв'язали правильно. Наступне завдання у нас з вами треба знайти значення виразу десять тисяч плюс С помножене на одну тисячу плюс Б помножене на сто. Якщо С дорівнює чотири, Б дорівнює сім. Як виконувати це завдання? Замість буквених е, значень нам потрібно вставити числа чотири та сім. десять тисяч додати чотири помножити на тисячу, додати сім помножене на сто. Спочатку виконуємо дію множення. чотири помножити на тисячу дорівнює чотири тисячі. сім помножити на сто дорівнює сімсот. І ось ми отримуємо з вами число чотирнадцять тисяч сімсот.
Ось і виконали ми з вами всі завдання. Ваше домашнє завдання на сторінці підручника п'ятдесят сім розв'яжіть вирази триста дев'ять та триста десять. Ви дуже гарно працювали на уроці. Дякую вам за гарний настрій та до побачення!